Смачні голубці з перловки та фаршу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. А зараз будемо робити засмажку. До засмажки додаємо пару столових ложок води. Доводимо до кипіння. Якщо ви будете їсти голубці не зразу, то можна залишити і так, засмажка готова. А якщо будете їсти її сьогодні, то додаємо двісті п'ятдесят грамів сметани. Сметаною голубці не можна зберігати довго, вони можуть скиснути. Ще трошки солимо та перчимо. Засмажка готова, а зараз будемо готувати заливку для голубців. Для заливки беремо чотириста мілілітрів води, додаємо дві чайних ложки солі, дві столових ложки томатної пасти, пів чайної ложки цукру. І все гарно ретельно перемішуємо. Заливка